Чи є оця смерть Кощеєва у Криму? Ми зараз можемо розпитати Айдера Муждабаєва. Він з нами на прямому зв'язку. Це заступник генерального директора кримсько-татарського телеканалу ATR. Пане Айдере, вітаю! Слава Україні!
Смерть ворогам, слава героям, селям алейкум.
Скажіть, будь ласка, про ті проукраїнські настрої, які відбуваються в Криму, ну і, звісно, про паніку окупантів. Чи ви можете це підтвердити? І взагалі, що відбувається там?
Ну, я в Криму не знаходжуся, як зрозуміло.
Зрозуміло, так.
Тому я сам не бачив цього, але люди бачать. І, ну, щоб було всім зрозуміло, ця бавовна кримською мовою памук, памук – це бавовна, хлопок. Ось, це теж, вона ж не просто так вони відбуваються, і люди бачать, і дійсно і співпрацюють з Україною, і дають координати. Все це буде продовжуватися, і вони всі мають знати, окупанти, що як би вони там не пресували, не допитували, не шукали, не арештовували там купу людей, просто так їм треба там звітувати про те, що вони диверсантів там затримали. Насправді це не вдається. Ось і памук продовжується. Щодо Кащеєвої смерті, тут, знаєте, я нібито свій Фейсбук, який удалив пан Цукерберг, який в мене був з 11 року, нібито свій Фейсбук, значить, дивлюся там років 8 тому, 9 тому, 7 років тому. Це ще про Кащеєву смерть, це, я не знаю, дуже давно. Але зараз це не лише пан Михайло Подоляк, а навіть росіяни деякі, так звані хороші, вони теж кажуть, що це Кащеєва смерть, це стало якось там якимось загальним місцем. Я не знаю, є така фраза в українській мові, або це русизм, але так воно і є, що це зрозуміло зараз усім, що без Криму ні жодної перемоги не буде, жодного миру в Європі не буде. І повернення Криму – це просто питання, яке, ну, воно, то поки воно не вирішено, нічого не закінчено. І я пам'ятаю, що я тоді цього Кащея казав, що росіянам казав, що там просто любов до Путіна, вона зникне щойно, як він втратить. Бо вони люблять такі, вони ж ментальні крадії і гвалтівники. Вони люблять, коли сила панує, а коли справедливість панує, вони не люблять. Вони нічого дивного в тому немає, що вони втікають, вони ж розуміють, що це чуже, що це не їх.
І підсвідомо вони це, але сила, коли є сила, тоді їм байдуже. А коли сила зникає, і вони це відчувають, ну, всі процеси закономірні. Я пам'ятаю 91-й рік, як Радянський Союз руйнувався, такий сильний був Радянський Союз, такий був сильний, і КГБшників було багато, там, і військових, але щось жодного з них ми не побачили. Ну, практично все.
Ну так, пане Айдере, слухайте, ви не гірше за мене знаєте, що у Росії, неважливо, чи це радянська Росія, чи це Росія стара імперська, у неї нема жодного позитивного досвіду воєнної защити Криму. Ну, тобто захисту Криму. У них нема, якщо навіть згадати оборону Севастополя, так звану під час кримсько-руської війни, якщо згадати навіть Другу світову війну, коли вони від німецько-фашистських загарбників захищали Крим, там ніякого захисту не було. Вони просто тікали. Вони просто тікали при першій нагоді. Вивозили майно, вивозили гроші, вивозили партноменклатуру і просто тікали. Як буде зараз?
Так і буде. Ну, зрозуміло, абсолютно, так і буде. Я не знаю, правда, встигнуть вони там пральні машини взяти. А будинки точно не візьмуть. І от тому вони абсолютно правильно роблять. Ну, ті колаборанти, окупанти, в яких там трохи сірої речовини там більше, вони зараз це роблять. Інші гальмують трохи, може бояться конструкції, щоб не побачили. Але, в принципі, всі вони вже, ну, хто більш-менш заможній, вони вже думають або вже придбали нерухомість на території так званої Росії. Але я думаю, що їм одразу треба десь під Магадан їхати, бо ближче, я думаю, що Росія залишиться і там не буде. Просто в Магадані дуже комфортно. Там вони ж звикли до моря, вони ж не хочуть, як удома. В Магадані море таке чудове. І нерухомість не така дорога. Я б їм порадив Магадан. Ну, як варіант, є там ще інші адреси. Прошу.
Ми обговорюємо таку цифру, що нібито Росія завезла 400 тисяч росіян саме в Крим. Українці ж поїхали з Криму, їх вимусили це зробити. Росіяни роблять те, що роблять завжди. Депортація відбувається, потім вони заміщують це населення іншим. Що буде з цими людьми, як вони будуть тікати, чи вже почали тікати, як ви думаєте?
Ну, тут два варіанти. Або втікати будуть, або я не знаю, що з ними буде. Но ми їх там терпіти не будемо.
Слухайте, тоді давайте питання про деокупацію. От я, спілкуючись з представниками Криму, кримськотатарського народу, мені дехто каже про те, що Україна вже має сьогодні готувати військові адміністрації, вже має готувати величезну кількість адміністративного персоналу, які мають працювати в звільненому Криму. А це треба дуже-дуже багато людей, які вже мають працювати в адміністраціях. Де таку кількість взяти?
І чи взагалі можна залишати тих, хто зараз у Криму є, наприклад, не стали колаборантами? Чи їх можна на них покладатися, чи все ж таки треба привозити з України? Чи є, на вашу думку, якесь бачення плану деокупації Криму і повернення Криму до нормального життя?
Ну, бачення є. І, в принципі, ще в 15-16 роках, та не дивитися так давно, пропонували і уряд в екзилі, і все інше, і міністерства, хоча б там базові, да? І щось там було зроблено, але дуже мало. І якщо зараз хтось у владі таке каже, так, треба робити. Треба це все було робити вчора або позавчора, ще за Порошенка, і ще там, може, в 18, 19, 20 роках. Але тоді обмежилося Кримську платформу, це дуже круто, класно, міжнародний рівень, але у нас є своя частина. А як? Ось дивіться, тут просто простий розум. Ми ж не залишимо там у владі нікого, хто працював у владі, правда?
Ну так.
Тобто вона ж не будуть кабінети порожні, там само по собі це не працювати. А є люди з Криму, багато людей з Криму, Кремли, українців, які там і працювали, і по галузі, на галузі різних розуміються. Я сам таких бачив людей, їх треба шукати, їх треба готувати, треба з ними розмовляти, пропонувати, бо просто так, знаєте, там ну, скільки там, ну, зрозуміло, що там кацап багато навезли там репресивного апарату, там у нас такого там, ну, такого, як, кількості такої, може, і не треба, там військові будуть.
Зрозуміло.
<clears throat> Державний апарат то ми маємо відновити, а хто це буде робити? Ми ж не будемо там, так само Донецьк, так само Луганськ. Це абсолютно справа Міністерства з окупованих.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора кримськотатарського телеканалу, зараз був з нами на прямому зв'язку.